Воскресінці, річка Прут, картина вражає. Тут наче пустеля, зруйновані насадження та дороги. Важкі машини їздять постійно, робота триває. Фірма «Автостатус-1» впорядковує русло, аби велика вода не наробила шкоди. Її директор Богдан Романчук розповідає, для цих робіт має усі документи, робить усе законно. Частину піщано-гравійної суміші водії продають. За отримані кошти роблять відкос дамби та розчищають територію.
Була сесія і вирішили, що всі повинні подивитися, чи це я роблю правильно, бо кажуть, крадуть, не крадуть. І, будь ласка, я думаю, що я все правильно роблю. І просто є деякі люди, які не подобається, що я роблю, то така ситуація. Є всі папери з водників, з області, з Франківська. Я ж вибирав ліцензію на ці роботи. Тут всі служби погоджені. Я все сам не приїхав, собі схотів, я це роблю, чи сільська рада. Я виграв тендер на ці роботи. Ну і я от, ви бачите, я працюю. Все у нас і фіксують, талони фіксовані, є печатка, ми виписуємо талон, кожна машина, якщо фіксують, що ні, можуть наказувати, наприклад.
Кажуть, що усе законно і водії, розповідають, беруть гравій лише у місцях, де мають право. Та й цей товар необхідний людям. Будуватися ніхто не припиняє, тому кожен шукає, де дешевше.
Укріпляється цей, спрямовується русло. І без гравію ніхто не обходиться, так, на вашу думку, так чи ні? Зараз це закриють, ні доріг не буде, ні. Зараз людина не в спромозі, наша держава не така, люди бідні. Зараз поїхати по щебінь заплатити 3 тисячі за машину, а щебінь без піску, бетону не буде. Ще 3 тисячі, це є 6 тисяч. Так? А людині легше заплатити там 800 гривень за машину і це все покриває. А це хочуть закрити, бо хочуть тут, ну, я не знаю, чи другі хочуть це взяти, чи як, я це не можу знати.
При виконанні проекту руслоочисних робіт є безліч порушень, вважає журналіст та активіст Євген Гапич. Він, власне, був головним ініціатором проведення такої перевірки. Чекав комісію, каже, думав, будуть проводити заміри та справді перевіряти законність вибору гравію.
Немає тут ні технічного нагляду, нічого. Тобто ви самі бачили на власні очі. Немає ні міток, ні флажків, ні на якому рівні копати. Вон екскаватор копає, то що він копає? Взагалі не зрозуміло. Згідно технічної документації, це не є просто вибирати шутер. Це дійсно є прокоп, який пустить русло ріки по цьому. Є навіть умовно, от подивитись, що вони кажуть, от є межа. Ну ми ж бачимо прекрасно, що за межою вибирається шутер. Просто вибирають, вивозять. Фактично в офіційних документах написано, вивезли біля 5 тисяч кубічних метрів цього шутру. А в ітозі ми навіть підходили і самі шофера казали, що в день виїжджає біля 50 машин.
Плюс є ще одне, я отримав інформацію, є офіційна інформація, що він на конкурсну комісію подав документи, неправдиві документи, в яких вказана неправдива інформація про кількість і наявність техніки, про те, що у нього в штаті 12 чоловік працює, спеціалістів. Я думаю, він так само і ліцензію отримав з липовими документами. Ну, будемо вимагати, щоб на підставі цих документів конкурсна комісія скасувала у нього, забрала дозвіл на виконання цих робіт.
Вважаю, що при вибору гравію та його вивезення є порушення і депутат районної ради Володимир Наливайко. Він теж виїхав на місце, де ведуться роботи, і цією діяльністю не зовсім задоволений.
Цей прокоп, що роблять, я рахую, фактично він правильний, але то, що ми побачили за межами цього прокопу, відбувається незаконний вивіз піщаної суміші. От з цим би боротись, бо тут люди мають документи, ну, не без того, що відбувається трошки так, трошки так, у нас в державі завжди є такі нюанси. Але добре би виїжджати комісію не планово і з представниками громадськості об'їхати території, де ми побачили, де купа сіток, купа тракторів і камазів. Я думаю, що вони навряд чи мають якісь документи.
Натомість начальник відділу капітального будівництва облводресурсів та член комісії Богдан Процак жодних порушень не побачив. Каже, тут усе законно, і як мінімум двічі в місяць він приїжджає сюди і роботою задоволений.
Побачили процес виконання робіт, відступлень від проекту документації немає, виконання роботи задоволені, зауважень немає. Коли сюди приїхав я робити розбивку, то здавалося, що тут була якась війна. Незаконний забір гравію. От я виконував роботи, ну то вже були за державні кошти в Шепарівці, то ми 2 тижні працювала техніка для того, аби можна було заїхати на об'єкт. Після того, бачите, сплановано, все загорнуто, берег підбитий біля 350 метрів.
Усі роботи ведуться згідно із затвердженою проектно-технічною документацією та на основі угоди між підрядною організацією та облводгоспом щодо здійснення технічного нагляду, розповів перший заступник голови Коломийської райдержадміністрації Нестор Печенюк.
Виконано той обсяг робіт, який зафіксований в журналі виконання робіт, який ми перевірили при виїзді, а також підтвердили документаційно підтвердив сільський голова разом з представником облводгоспа. Безперечно, що русловирівнювальну, руслоспрямівальну роботу необхідно робити, тому що це якраз запобігає тим непередбаченим випадкам, які ми мали у 2008-2010 роках щодо захисту населених пунктів від можливого паводку. Чи таким шляхом треба йти на майбутнє? Безперечно, що це мали би робити державні структури, а не приватні структури, і мали би бути передбачені відповідно до відповідних програм державні кошти для того, щоб виконувати такі роботи в цілому в області і в державі Україна.
Щодо незаконного вивозу гравію, то він, безперечно, є, каже Нестор Печенюк. За цим, крім правоохоронців, мали б стежити активісти і громади сіл, де такий вибір ведеться. Звісно, користь мав би мати кожен місцевий бюджет.
Він був, є і буде незаконний вивіз. Це така, розумієте, важка ділянка роботи і тема, що її зупинити навряд чи нам вдасться. Єдине завдання, яке ми ставили перед собою на цьому етапі, щоб якось це було спрямовано в відповідне русло і давало якусь користь, розумієте, загально, в тому числі для тої громади, яка взяла це під контроль. Ви ж бачили ту кількість депутатського корпусу і той контроль, який вони встановили за тим вивозом, розумієте, і громада, вони обговорювали це на сесії, і отримати дозвіл на початок, верніше, на продовження робіт в поточному році, 16-му, тільки було за рішенням сесії сільської ради. Тому що якщо б цього вони не прийняли, то ці крадіжки, про які ви говорите, вони безперечно були б. Чи вдасться їх кінцево виконати? Я думаю, що це дуже важка справа і дуже довго тривала, бо вона пов'язана з багатьма факторами. Перший фактор – це безробіття, те, яке існує на сьогоднішній день. Другий фактор – це те, що потреба в цьому існує, а раз є існує потреба, значить то і буде пропозиція. Так що ми з розумінням до цього відносимося, але ми бачимо, що в тих районах, де не спрямовувати це в нормальне русло, то там незаконно беруть і будуть брати.
Стежать за незаконним вивозом гравію і правоохоронці. Головний поліцейський Коломийщини Остап Білейчук зауважує, особливо доречно це зараз, розпочався нерест, тому вибирати піщано-гравійну суміш взагалі заборонено.
З 1 квітня однозначно будуть посилені заходи. Значить, ви знаєте всі, що є нерест. Ми з року в рік цей період часу переживаємо. От, і однозначно до всіх би звертався, будемо значить, діяти досить жорстко згідно чинного законодавства. Значить, будуть затримуватися транспортні засоби, значить, на майданчик вилучатися, ми будемо виходити з пропозиціями, зараз на даний час вивчили, значить, схему повністю вилучення транспортних засобів. Тому звертаюся до всіх, щоб всі діяли у правовому полі. Це перше питання. Що стосується вивозу піщано-гравійної суміші в період, коли ми почали, блиснуло сонечко у нас і почали возитися, значить, нашими, можна сказати так, підприємцями. Вивіз піщано-гравійної суміші масово почався він здійснюватися з різних частин русла річки Прут, Сопівки. Значить, просто для інформації ми затримали лютий, березень, значить, близько 30 одиниць транспортних засобів, в тому числі два погрузчики були затримані, доставлені на майданчик. Далі були значить, скеровані матеріали в екологічну службу для прийняття рішення. Ми відвідали були руслоочисні роботи, Дійсно, ми не бачили контролю з боку значить, не знаю, представника підприємства, водгоспу. Моя думка, що повинен бути і інженер, який повинен контролювати цю роботу, і дивитися за цими руслоочисними роботами, щоб ми дійсно добру справу не звели на нівець.
Якщо правоохоронці затримують машини із гравієм і водій не має на це документів, то вантаж везуть на зберігання в ДЕТ. Екологічна служба та правоохоронці можуть виписати штраф у розмірі від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Натомість активісти вирішили не чекати і взялися до справи самотужки. Мають відео, де видно, що піщано-гравійну суміш вибирають за межами дозволеного.